Верхня палата Конгресу США подолала останню процедуру перед голосуванням пакету, який передбачає виділення допомоги на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів. З них шістдесят один мільярд для України, чотирнадцять для Ізраїлю та майже п'ять мільярдів доларів для підтримки партнерів в Індотихоокеанському регіоні, включаючи Тайвань для стримування агресії з боку Китаю. За висловилися шістдесят сім сенаторів, двадцять сім законодавців проголосували проти. Для ухвалення рішення було достатньо шістдесяти голосів, пише Рейтер. Попереду фінальне голосування вже по суті, для цього потрібно буде п'ятдесят один голос. Як відомо, демократи і республіканці не можуть домовитися щодо голосування про схвалення допомоги у цілому. Тому зараз Сенат покроково голосує за поправки до закону про допомогу закордонним партнерам. Днями президент США Джо Байден назвав затримку з допомогою Україні злочинною бездіяльністю та закликав Конгрес якомога скоріше ухвалити законопроєкт. Водночас екс-президент Америки та кандидат на виборах президента Дональд Трамп закликав республіканців в Конгресі не підтримувати виділення грошей Україні. Нагадаємо, напередодні Трамп зробив цинічну заяву, що США можуть відмовитися від захисту деяких союзників по НАТО у разі російського вторгнення. Про це повідомляє Рейтер. Промова Трампа викликала жорстку реакцію західних посадовців. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у своїй заяві наголосив, що будь-які порушення про те, що союзники не будуть захищати один одного, підривають всю нашу безпеку, включаючи безпеку США, і піддають підвищеному ризику американських і європейських солдатів. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш нагадав, що девіз НАТО «один за всіх, усі за одного» є конкретним зобов'язанням. А Міністерство закордонних справ Німеччини опублікувало повідомлення зі згаданим гаслом з хештегом «Stronger Together» у своєму англомовному обліковому записі мережі X. Тим часом російський економіст Владислав Мілов в інтерв'ю на каналі Ходорковський Лів розповів, що фінансові резерви Р Ф стрімко виснажуються. Військово-промисловий комплекс Р Ф уперся в плато і більше не здатний розвиватися.
Власть не пытается это дело спасти, но их финансовые резервы быстро истощаются. А ликвидная часть Фонда национального благосостояния, ну, почти вдвое уменьшилась с начала полномасштабного вторжения.
За його словами,
Если на начало двадцать второго года она была равна финансированию армии и оборонного сектора примерно в течение тридцати месяцев, то сейчас только на пять с половиной месяцев у них осталось денег в ликвидной части эф эн бэ, то есть менее пяти триллионов рублей, а было почти девять, да, на, на начало полномасштабной войны.
на думку експерта, Кремль зараз живе у режимі протриматися до листопада, очікуючи, що Трамп прийде до влади.